Чат джі пі ті каже, що гомофобія в Україні зникне у дві тисячі сороковому році. Але нам такий прогноз не подобається. Дивись гей-новини та наближай рівність швидше. Українська держава вперше визнала пару чоловіків сім'єю. Це сталося у Деснянському районному суді міста Києва. Туди звернулися двоє чоловіків – Зорян Кісь та Тимур Левчук. Вони разом понад дванадцять років. Один з них почав працювати у посольстві України в Ізраїлі. По закону дипломати можуть їхати за кордон із сім'єю, але другому партнеру відмовили, адже за українськими законами шлюб – це союз лише чоловіка і жінки. Пара звернулася до суду і надала спільні документи про оренду житла, фотоальбоми, листування та квитки. Тому суд визнав, що Зорян і Тимур фактично сім'я, і задовільнив їхній позов.
Це, наскільки я знаю, перше рішення в Україні. Ми не можемо говорити про прецедент, тому що в Україні немає прецедентного права, але тим не менше це рішення дасть можливість іншим судам дивитися на нову правозастосовчу практику, яка формується, тому що право – це такі е, жива субстанція, яка змінюється набагато повільніше, ніж потребують того суспільні відносини.
У спільноті ЛГБТ-військових поповнення. Це співак та відкритий бісексуал Меловін. Він мобілізувався до лав Державної прикордонної служби і увійде до складу тамтешнього ансамблю. Про це артист заявив під час концерту.
Мене запросили в цей ансамбль, тому з цих пір я також держприкордонник. І з цих пір я граю разом з цим ансамблем.
На це одразу відреагувала гомофобна депутатка Мар'яна Безугла. Вона порівняла співака із лідером гурту «Антитіла» Тарасом Тополею і звернулася до Меловіна у двох родах – чоловічому та жіночому. Ймовірно, так хотіла його образити.
Ось чому він, вона підтримував, підтримувала Тополю. Музичний фронт, честь форми, теплих місць. Народна депутатка Мар'яна Безугла у Телеграм.
Мар'яна Безугла знову вирішила покачати ненависть на рівному місці. Безугла стріляє нам усім в ногу. От, вона псує просто от, е, імідж України, і її хтось має спинити.
Ще одна олімпійська чемпіонка зробила камінаут. Це Мартіна Саблікова. Вона з Чехії та змагається на ковзанах і вже має три золота на Олімпіаді. Мартіна вже дванадцять років у стосунках, але довгий час це приховувала. Але все ж жінка вирішила відкритися.
Ви знаєте, я завжди тримала своє особисте життя в таємниці, але останнім часом я відчуваю, що деякі люди намагаються говорити від мого імені, і це вже занадто. Отож, ось воно, прямо від мене. Ми з моєю дівчиною живемо чудовим життям разом уже понад дванадцять років. Кохайте один одного.
Завдяки їм ми знову повірили у любов. Пара пінгвінів-геїв виховує дитинча. Це сталося у Великій Британії. Там є зоопарк Честера, у якому народилося десять пташенят пінгвіна породи Гумбольдта. Цих тваринок залишилося дуже мало на землі. Так як батьки не могли висидіти усі яйця, одне віддали одностатевій парі Скампі та Флаундеру. Ті одразу приступили до батьківських обов'язків. І їхнє пташеня теж успішно вилупилося. Воно вже підросло і багато бігає та їсть. У зоопарку кажуть, це велике досягнення для того, щоб зберегти цей вид. Газета New York Times випустила рейтинг ста найкращих фільмів двадцять першого століття. І у ньому є декілька ел ге бе те-стрічок. Тому якщо не дивилися ці фільми, то запам'ятовуйте. До списку потрапили картини «Керол» про кохання двох жінок у п'ятдесятих, «Назви мене своїм ім'ям» про літню закоханість у спекотній Італії, «Портрет жінки у вогні» про роман француженок у вісімнадцятому столітті, «Горбата гора» про двох ковбоїв, «Місячне сяйво» про темношкірого хлопця, який намагається прийняти себе, і «Малхолланд Драйв» про роздвоєння особистості. Повний список фільмів шукай за посиланням в описі. Мільйони ВІЛ-позитивних людей можуть загинути у всьому світі до дві тисячі тридцятого року. Про це написали у науковому журналі Lancet. Там кажуть, коли Америка допомагала іншим країнам, це рятувало людей від багатьох хвороб, зокрема від ВІЛ-інфекції. Але тепер Штати заморозили фінансування, і це дуже вплине на смертність від багатьох захворювань. Так, за п'ять років можуть померти шістнадцять мільйонів людей.
Ми живемо в часи, коли іноді від новин може бути некомфортно або страшно. Тому ми розробили Twin. Це твої цифрові помічники на основі штучного інтелекту. Їм можна задавати будь-яке питання, і вони тобі допоможуть. А ще завдяки Twin можна замовити Helpbox і завжди знати свій статус. Посилання шукайте під цим відео.
І на цьому все. Гей-новини виходять завдяки нашим спонсорам та спонсоркам. Їхні імена на екрані. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося вже наступного тижня.